Понад 60 тисяч людей у Румунії опинились в полоні снігу. Там, де раніше були вулиці селищ, ледве видно верхівки дерев чи кілька димарів. Подекуди випало до 7 метрів снігу. 50 населених пунктів залишились без електропостачання. Впродовж суботи від холоду тут померло 13 людей. Військовим, пожежникам та жандармам доручено здійснювати гуманітарні місії. Вони довозять їжу та воду до віддалених сіл, проводять рятівні операції та допомагають місцевим жителям відкопувати оселі з-під снігу. У 5 країнах Європи закрите судноплавство Дунаєм. 70% поверхні річки вкрита льодом. У Німеччині та Австрії водні шляхи торують криголами. Жителі грузинської столиці теж потерпають від незвично низьких температур та завірюх. У Тбілісі люди пересуваються пішки, транспортна система не може витримати погодних умов. У горах випало до 4 метрів снігу. Більшість територій Італії теж залишається під снігом. Температура в деяких провінціях впала до мінус 20 градусів за Цельсієм. Штормовий вітер заважає пожежникам відкачувати пальне з лайнера «Коста Конкордія», що зазнав катастрофи біля узбережжя Тоскани.